Моє вітання. Сьогодні у мене дуже така відповідальна хвилинка. Буду відкривати гортензію широколисту. Хочу подивитися, як вона перезимувала, і покажу вам. Морозів вже в нас немає. Температурка дуже тепла, тому сьогодні ось такий кусок роботи. Я вам показувала, як її вкривала. Зараз покажу, як я буду розкривати взагалі, що ж там, як вона перезимувала, тому що наче й гарно вкрила, але може бути ситуація різна. Подивимося зараз. Так. Листя не викидаю, я все листя зберігаю. Потім восени знов цим листям вкриваю. Ой, вже ось першу гілочку бачу, це така зелененька. Ой, одна якась засохла. Ну нічого, зараз розкрию повністю і покажу вам ближче. Розкрила я свою гортензію. Гляньте, скільки вже зелененьких новеньких листочків. Перезимувала добре, непогано. Непогано, бо ця квітка дуже вибаглива. Ну, я думаю, все буде добре. Подивлюсь, зараз позрізаю ось таке все чорненьке. Ось такі ці вершечки, такі я бачу, щось вони так не дуже перезимували. А так в цілому зелененьких, маленьких молодих гілочок, в принципі, є. Так, буду стригти, зараз вам покажу. Якби, наприклад, перезимувала так, щоб аж ось як ця гілочка, ось так, то я ось тут тільки щось зріжу, а цю залишу, тому що квітнуть вони на перша, друга, третя, четверта почечки. Конкретно ця в мене гортензія. Тому буду дивитись, зараз попідстригаю ось таке все чорненьке, ось ці вершечки. І покажу вам зараз, який цей кущик вже вийшов із зими і який він буде. Мульчу так ось цю розкрию навколо куща. Це ґрунт з лісу, кисленький. Дуже вона любить такий ґрунт, тому ось так залишу його тут, біля куща, ось так навколо. Буде замульчовано. Хімка, ну що, працюємо? Працюємо і покажемо вам наш результат роботи. Так, розкрила. Мульча ось так навколо куща залишається. Буду зрізати до першої гарної живої почечки.
Ну, ось так. Частинка гілочок у мене на другій почечці зрізані. Частинка на четвертих почечках. Ось так гарно, наче все. Непогано, непогано. Буду удобрювати зараз. Так, буду підкислювати лимонною кислотою. І стартове добриво буду сипати карбомід. Розводити це все, розчиняти буду в 10 літрах води. Лимонну кислоту розчиню, карбомід посиплю навколо куща. Дозування зараз покажу. 25 грам лимонної кислоти я розчиню у 10 літрах води. Це 2 столові ложки лимонної кислоти. Розчиню. Ой, бджілка. Бджілка впала в водичку. А, боже, зараз. Зараз дістану бджілку і будемо працювати. О, спасу. Так, розводжу, розчиняю гарно і буду проливати. Це кущ дорослий. Можна було б вилити 10 літрів, але у нас дуже вологий ґрунт, дуже мокро. Тому вилю тільки половинку. Так гарненько пролию. Так. Потім беру карбомід, одну столову ложечку без гірки. І так далеко від серединки куща навколо так коріння отак по кругу. Так, зараз вам покажу. Ось так пролила і просипала. Ще в мене є гортензії, які потрібно відкрити, зробити таку точну їм процедуру. А ще у цьому відео я вам хочу коротенько показати і розказати про свої самшити. У мене є самшити, десь приблизно 15 кущиків у мене є. Такі я їх садила зовсім малесенькі, однорічки. Зараз вони вже гарно підросли. І я вам хочу показати, які вони ось такі в мене кучеряві. Я їх стрижу. Дуже-дуже гарно стрижу. З самого початку, як тільки я їх висадила, я їх формую. Тому сьогодні буде у мене стрижка, стрижу, поки ще сонце не дуже пекуче, але і вже так стрижу, щоб не було заморозків. От, наприклад, ще ось нещодавно у нас були приморозки, такі -2, -1. Я не стригла. Вже заморозків не буде. Я сьогодні пострижу і покажу вам, як я формую свої самшити. У мене є помічник, дуже таке хороша для садовода річ. Полюбляю я їм користуватися. Ну, приступимо, покажу, як стрижу.
Самшити, як обробляю весь сад від шкідників, обробляю і самшити. Ось вже вони у мене оброблені брунькою, але малим дозуванням, так як я обробляла хвойні. Це 20 мл бруньки розчину цього, фунгіцид і інсектицид від захворювань, і грибкових захворювань, і від шкідників, які зимують. І таким же ж розчином, слабшим, ніж, наприклад, я пирскала кущі й дерева, я попирскала самшити. Тому, слава Богу, вони в мене не хворіють, все добре. Ну, піду далі працювати, бо в мене є що постригти ще. А вам дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною на каналі. Всього вам найкращого, тепла й добра, шановні українці. Ось такі вони у мене кругленькі. Так пишненько я їх формую.